Вітаємо інформаційний випуск новин на КТМ. Сьогодні розкажемо. Працюють офіцери-рятувальники громади. Новий факультет в університеті третього віку у терцентрі. В Олександрії приступили до своїх обов'язків 5 офіцерів-рятувальників громади. Ця посада виокремилася задля забезпечення швидкого реагування на надзвичайні події та ситуації, системної профілактики, прогнозування ризиків та створення стійкої моделі місцевої безпеки. Детальніше про посадові обов'язки та повноваження ми поспілкувалися з Катериною Карпенко.
Ще влітку Міністерство внутрішніх справ України презентувало проєкт «Офіцер-рятувальник громади». Цей безпековий проєкт має суттєво підвищити ефективність цивільного захисту на місцях, адже офіцер-рятувальник громади працює безпосередньо в своїй громаді. Так, в Олександрії таких фахівців п'ятеро.
Це відносно новий проект Міністерства внутрішніх справ «Офіцер-рятувальник громади». Вони у нас відповідають безпосередньо, кожен офіцер-рятувальник за свою громаду. В Олександрії представлено 5 офіцерів-рятувальників. Це Валерій Шеляшков, Юрій Сопронюк, Ян Метельський, Лідія Яковенко і Олександр Павленко. Їх контактні телефони і світлини можна побачити на сайтах Олександрійської міської ради, а також сторінки в Фейсбуці Головного управління ДСНС України в Кіровоградській області. Офіцери-рятувальники є не тільки в місті Олександрія, а й по всьому Олександрійському району. В кожній громаді він представлений, і також на сайтах територіальних громад представлений кожен свій рятувальник громади. Там також вказаний контактний номер телефону, і можна звертатися безпосередньо до свого офіцера-рятувальника.
Катерина Карпенко, також офіцер-рятувальник громади, пояснила, які її нові повноваження та завдання.
Всі офіцери-рятувальники громад пройшли спеціальне навчання на базі Національного університету цивільного захисту. Всі пройшли навчання і отримали спеціальний сертифікат про те, що вони можуть стати на саме цю посаду офіцера-рятувальника громади. Що змінилось основне? Це те, що офіцери-рятувальники більш працюють з населенням, розповідають жителям, проводять для них спеціальні рейди, розповідають, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях, проводять різні консультації, Також звертаються з різними питаннями саме по населенню, там укриття, перевірка укриттів. Також звертаються, зараз у нас почастішали випадки, коли падають у нас різні небезпечні предмети. І офіцери-рятувальники також виїжджають на такі події, залучаються також на добові чергування, і саме вони розслідування пожеж займаються рятувальники.
Те, що з офіцером-рятувальником можна зв'язатися за особистим номером телефону, значно прискорює вирішення питань.
Безпосередньо змінилось те, що якщо в людини є якесь нагальне питання, вона може не телефонувати за номером 101, а звернутися до офіцера-рятувальника громади. Звичайно, якщо це питання стосується саме укриття або якихось питань, які не стосуються саме пожежі. Якщо у вас трапилась пожежа, звичайно, ви телефонуєте за номером 101.
Офіцер-рятувальник – це контактна особа між громадою і підрозділами ДСНС України, пояснює фахівчиня. Окрім цього, вони заохочують створювати добровільні пожежні формування у громадах та впроваджують місцеві програми з безпеки.
При університеті третього віку, що діє на базі Олександрійського терцентру, запрацював факультет малювання. Студенти двічі на місяць збираються, аби опанувати ази петриківського розпису, використовуючи не лише пензлики, а й підручні матеріали. На одному з таких занять побувала наша знімальна група.
Двічі на місяць по середах в Олександрійському терцентрі збираються всі охочі, аби повчитися азам петриківського розпису. Заняття відбуваються в рамках навчання в університеті третього віку, викладає факультатив малювання Лідія Лимаренко.
Декоративне і прикладне мистецтво – це моя улюблена справа. І з маличку я любила розмальовувати все, що мені попадалось під руки. Але коли я навчилася декоративно-прикладному мистецтву, я зрозуміла, що розпис – це моя справа. І тому, прийшовши уже сюди в центр, взагалі прийшла на англійську мову, але на слідуючий рік вирішила все-таки поділитися, вирішила поділитися із своїми друзями тим, чим я люблю займатися, те, що мені до душі, і те, що їм також сподобалося.
Планів багато. Підсумком навчального року має стати виставка робіт.
Наші студенти вже створюють невеличкі композиції петриківського розпису на папері. В майбутньому ми плануємо розписувати прості речі побуту. Це і кахлі, це і таці, це і чашечки, ложечки, дерев'яний посуд. Все, що ми зробимо, ми плануємо, дай Боже, зробимо все-таки, <laughs> виставити в кінці навчального року.
Людмила Пирог зізнається, що востаннє малювала ще в школі.
В школі, як навчалась в дитинстві, але чоловік мене малював. І менша дочка пішла, мабуть, в нього.
Вона вчилася в музичній школі і в художній. І зараз вона живе в Києві, художник, оформитель. Вона сказала: "Мама молодець". Я багато факультетів ходжу, відвідую, да. І ну, пішла малювати. Мрію у дворі в себе, у мене частний дім, збудувати піч і розмалювати її.
Ольга Федунець вирішила повчитися малюванню після того, як дізналась, хто буде викладати курс.
Ліду Леонідовну я знала раніше, навіть до того, як я побачила, що вона дуже добре малює. Ми з нею разом працювали, вона була наді мною начальником. А потім я побувала в неї в гостях, це не те слово, це як у казці. Шкафи, петриківська розпис, тарілки розписані, глечики розписані. Я не знаю, що там тільки не розписано. Я як глянула, кажу: "Ліда Леонідовна, ти талант". Ну і тут талант появився в терцентрі. Думаю, ну якщо талант є, то біля таланту посидиш теж і щось научишся.
Навчатися ніколи не пізно. Головне – наполегливість та натхнення.
Підтримуйте наших захисників. Кожен донат та кожна справа надважливі. Зустрінемось в ефірі.
У четвер, 13 листопада, буде хмарна погода. Температура вночі плюс 6, вдень плюс 8 градусів. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 2 метри за секунду.